По Барселоні. Ось, окрім Войцеха Щесна, є тільки одна людина, яку можна похвалити в Барселоні за цей матч. Це Маркус Решфорд.
Решфорд, да, кстати, до речі, я про нього забув. Як він грає в футбол? Чому? Що було в МЮ такого, що Решфорд так не міг грати? Він грає як, знаєш, от
Та всі, хто йдуть з МЮ, гарно грають.
Да, є такий, знаєте.
Мактоміней зараз як розриває в Наполі.
Да.
Ось Решфорд.
Ні, знаєш, є такий ДНК Барселони, да, отака. От, типу, є таке враження, що в ньому не то, що ДНК Барселони, він там дуже органічно виглядає. Скільки ми бачили футболістів Барселони, да, тот же Коутіньо, да, коли переходив, вони спочатку, з самого початку йшли як супертопи, да, переходячи в Барселону. Тут збитий льотчик, да, який.
Взагалі, яким дивом ти перейшов в Барселону, типу, що, навіщо?
Да. Він коли переходив, таки, ну все, ну це капець.
Ні, ну так, він останні там півроку, бо він грав там не в МЮ, а в Астон Віллі, трохи реабілітувався, але не настільки, щоб піти прямо в Барселону.
да, там Прям в Барселону. І він
Але ну, і в Барселону він пішов, тому що це оренда, у Барселона там проблеми з грошима і так далі. Але якби в Барселони все було в порядку з грошима, вони фіг би взяли ось цього Решфорда.